Прийняття тіла — це не фотосет у білизні на даху, це щось набагато тихіше, але глибше. Помічай свою внутрішню мову. Замість «фу, знову живіт», я відчуваю дискомфорт. Тіло не ворог, воно говорить мовою сигналів, а не осуду. Оточуй себе образами тіл, схожих на твоє, у соцмережах, у мистецтві, у житті. Те, що ми бачимо, стає нормою для мозку. Дозволяй собі тілесність, без умов, не після того, як я схудну, чи коли я підтягнуся, а просто зараз, у цьому тілі. Поверни погляд на себе, не на інших у стрічці, не на еталони. Подивись на себе з інтересом, а не з осудом. Вийди з позиції оцінювача. Тіло – це не проект до та після, воно живе просто зараз. Зміни «я погана» на «мені боляче», бо біль легше лікувати, ніж недостатність. Прийняття – це не про полюби себе з першого погляду, це як із дитиною дати собі право бути недосконалою, але живою. Тіло – це не проект до та після, воно твоє зараз, і ти маєш право в ньому жити повноцінно, а не відкладено.